Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити алгебру дев'ятого класу. Тема сьогоднішнього уроку – квадратична функція, її графік та властивості. Функцію, яку можна задати формулою виду ax квадрат плюс bx плюс c, де x незалежна змінна, а b і c деякі числа, причому а не дорівнює нуль, називають квадратичною. Квадратична функція не є для вас новою. У восьмому класі ви вивчали окремий випадок саме функцію y дорівнює х квадрат. Функціональна залежність площі круга від його радіуса r визначає квадратичну функцію πr квадрат, яка є функцією виду y дорівнює ax квадрат. З цією функцією ви ознайомилися в пункті дев'ять. На уроках фізики ви ознайомилися з формулою h дорівнює v нуль t мінус gt квадрат навпіл, яка задає залежність висоти, на якій знаходиться тіло, що його кинули вертикально вгору з початковою швидкістю v нуль, від часу руху t. Ця формула задає квадратичну функцію. Покажемо, як же можна отримати графік квадратичної функції y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c із графіка функції y дорівнює ax квадрат. Перетворення графіка цього ми з вами вже вивчили. Ми виділяли квадрат двочлена. Якщо забули, подивіться приклад три в пункті десять. Тож використаємо цей прийом у загальному вигляді. Маємо ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює. Виносимо а за дужки, поділивши на а кожен доданок. Далі переписуємо вираз в дужках таким чином, щоб можна було отримати формулу скороченого множення. Х квадрат плюс подвоєний перший, тобто х, на другий, ось на цей. Двічка береться для того, щоб скоротилось двічки. Тут же у нас не було два, а треба подвоєний, то ми множимо на два і ділимо на два другий доданок. І переписуємо його так, як подвоєний перший на другий. Далі у нас має йти другий в квадраті, ось він. Його тут не було, тому ми його додали і відняли. І третій доданок дописали. Тепер в даному випадку, в цих дужках, перші три доданки маємо право об'єднати по формулі х плюс b ділене на два а в квадраті, а ось ці два доданки приводимо до спільного знаменника. Цей доданок домножуємо чотири а на чотири а, тут один а вже є, знаменник чотири а квадрат, тож виходить чотири а це мінус b квадрат зі знаменником чотири а квадрат.
І розкриємо зовнішні дужки, помноживши на а. Тут буде а х плюс b ділене на два а в квадраті і плюс число чотири а c мінус b квадрат ділене на чотири а квадрат помножене на а. Одне а скоротилося. Оце число і оце число давайте введемо позначення. За х нульове візьмемо мінус b ділене на два а, а за y нульове візьмемо чотири а c мінус b квадрат ділене на чотири а. Тоді формулу y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c можна подати у вигляді а х мінус х нульове в квадраті плюс y нульове. А побудову такого графіка ми вже вміємо виконувати. Пересуваємо праворуч або ліворуч, в залежності від того, яке х нульове, і вгору або вниз, в залежності від того, яке y нульове. Тож схема побудови шуканого графіка така. Графік ax квадрат пересуваємо або вліво, або вправо, так, на х нульове, і вгору або вниз на y нульове по модулю. На рисунку одинадцять один показано побудову для випадку, коли а більше за нуль, вітки вгору, х нульове більше за нуль, то пересунули тоді праворуч, і y нульове менше за нуль пересунули ліворуч. На рисунку одинадцять два показано побудову для випадку, коли а менше нуля, це вітки параболи вниз, х нульове менше нуля пересунуто вліво, і y нульове більше нуля пересунути вгору. Для того, щоб не виконувати кожного разу такі складні перетворення, можна зробити такий висновок, що графіком квадратичної функції y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c є парабола, яка дорівнює параболі y дорівнює ax квадрат з вершиною в точці х нульове, y нульове, де х нульове і y нульове можна обчислити за цими формулами. Формулу для х нульове ми запам'ятовуємо обов'язково, для y нульове можна не запам'ятовувати, оскільки, знаючи х нульове, підставимо ось сюди це число і знайдемо y нульове. Оця формула обов'язкова, ця, ну так собі, не дуже. Вітки параболи напрямлені так само, як і вітки параболи ax квадрат в залежності від а, більше нуля вгору, менше нуля вниз.
І загальне уявлення про графік квадратичної функції дають координати вершини параболи та напрям її віток. Це уявлення буде тим повнішим, чим більше точок, які належать графіку, ми будемо знати. Тому можна будувати графік квадратичної функції, не використовуючи паралельних перенесень, за такою схемою. Знайти абсцису вершини параболи за формулою, яку я сказала вам запам'ятати. Знайти ординату вершини параболи або за формулою, або підставивши х нульове формулу, y дорівнює і так далі. Визначити напрям віток параболи, знайти координати ще кількох точок, які належать шуканому графіку, зокрема координати точок перетину параболи з віссю абсцис, якщо дана функція має нулі, і координати точки перетину параболи з віссю ординат, позначити ці точки на координатній площині і провести через усі позначені точки плавну неперервну лінію. Наприклад, треба побудувати графік функції f від x дорівнює х квадрат плюс чотири ікс мінус п'ять. Користуючись графіком, знайти область значень, проміжки зростання спадання, проміжки знаку сталості, найменше і найбільше значення функцій. Подивіться, скільки понять можна повторити, розглядаючи приклад, розв'язаний в підручнику. І так, побудова. Спочатку ми розуміємо, що це квадратична функція і вітки напрямлені вгору, бо біля х квадрат а, ну, немає мінуса, а дорівнює одиниці. Знайдемо абсцису і ординату вершини параболи. Х нульове дорівнює мінус b, тобто мінус чотири поділити на два а, на два, мінус два. Ординату підставляємо замість х сюди мінус два. Мінус два в квадраті чотири, плюс чотири помножити на мінус два, мінус вісім і мінус п'ять, мінус дев'ять. Вершина параболи – точка з координатами мінус два, мінус дев'ять. Знайдемо координати точок перетину параболи з віссю абсцис. Для цього розв'яжемо рівняння, коли y дорівнює нуль. Х квадрат плюс чотири ікс мінус п'ять дорівнює нуль. За теоремою Вієта тут швиденько розв'язано, підібрані два числа мінус п'ять і один, добуток яких дорівнює вільному члену, а сума другому коефіцієнту з протилежним знаком. Перевірте. Так, значить, <clears throat> точки перетину осі х мінус п'ять і один. Вершину параболи поставили і знайдемо ще точку перетину з вісю y, це х дорівнює нулю. Підставляємо нуль плюс нуль мінус п'ять, тобто точка мінус п'ять. Парабола перетинає вісь ординат в точці нуль мінус п'ять. Далі можемо знайти декілька ще точок для проведення плавної лінії. Знаходимо ще декілька точок і сполучаємо всі точки плавною неперервною лінією. Графік побудований. Тепер нам треба ще дати декілька відповідей на запитання. Областю значень даної функції є множина чисел від мінус дев'яти до плюс нескінченності. Область значень, пам'ятаєте, це питання про y, від якого до якого числа знаходиться наш графік на координатній площині. І ви бачите, що графік починається від числа мінус дев'ять і рухається вгору до нескінченності. Функція зростає на проміжку. Проміжок даємо про х, а функція зростає, ось я пальцем показую, дивіться. Функція зростає на проміжку по х від мінус двох до плюс нескінченності і спадає, функція спадає на проміжку по х від мінус нескінченності до мінус двох. Функція більше за нуль на кожному з проміжку, більше за нуль – це над віссю х графік. Значить, а проміжки по х від мінус нескінченності до мінус п'ять, ось цей, ця частина графіку, і від одиниці до плюс нескінченності ця частина графіку. І функція від'ємна, менше нуля, на проміжку по х від мінус п'яти до одного, а графік ось він знаходиться під віссю х. Найменше значення функції це про y дорівнює мінус дев'ять, а найбільшого не існує, бо вона йде до нескінченності. Ось стільки понять ми з вами повторили, розглядаючи даний, пара... даний приклад, що розв'язаний у підручнику. Я рекомендую завжди перед тим, як переходити до виконання вправ, впевнитися, що на кожне з питань, поданих після параграфу, ви маєте власні відповіді. І так, вправи, який з даних функцій є квадратичними? Я думаю, що ви легко впораєтеся з цим і наступним завданням. Почитайте його, подумайте, проаналізуйте, завдання дуже легкі, і потім перевірите з тим, що я скажу. В першому квадратичними функціями є перша, тут немає квадрату взагалі, тут ділення відбувається на квадратичну функцію, і тільки, значить, в першому і в четвертому маємо квадратичну функцію. Обчисліть значення функції, якщо аргумент дорівнює. Дан х, ну що нам стоїть порахувати f від х. Підставили одиничку, п'ять помножити на один в квадраті, мінус сім помножити на один плюс два. Порахували.
Підставили мінус два і порахували. Підставили чотири сюди замість х. І знову ж таки порахували. Будь ласка, перевірте себе, перевірте мене, чи кожен із нас виконали це завдання правильно. Ну і давайте мені зворотній зв'язок, безумовно. Наступні дві вправи. Знову я рекомендую вам спочатку поміркувати і спробувати їх розв'язати. Завдання середнього рівня складності, тож воно має для вас бути легким. Поставте відео на паузу і поміркуйте, попрацюйте. Перевіряємо. Завдання одинадцять чотири. Графік функції y дорівнює мінус шість ікс квадрат плюс х плюс c. Перетинає вісь ординат у точці М і дані координати. Знайдіть значення c. Якщо графік проходить через точку, її координати, оце у нас х, а оце у нас y, задовільняють дану рівність. Тож підставимо і знайдемо c. Мінус вісім підставили замість y, нуль замість х і знайшли, що c дорівнює мінус вісім. Визначте напрям віток і координати вершини параболи. Напрям віток ми визначаємо по першому коефіцієнту вгору, вниз, вгору, вниз. Координати вершини параболи по формулі х дорівнює мінус b ділене на два а. Мінус b ділене на два а, мінус мінус дванадцять ділене на два. дванадцять поділити на два – шість. Підставляємо шість у формулу ось сюди. шість квадрат мінус дванадцять помножити на шість плюс три. Мінус тридцять три. Координати вершини параболи шість мінус тридцять три. В другому вітки напрямлені вниз. Координати вершини параболи підставляємо мінус чотири поділити на два а, так? два, і сюди підставляємо два. Мінус два в квадраті плюс чотири помножене на два і мінус шість. Координати вершини параболи порахували два, мінус два. Вітки напрямлені вгору, бо коефіцієнт додатній. Х вершини мінус дві цілих чотири десятих поділити на два а, два на нуль цілих три, нуль цілих шість десятих. двадцять чотири поділили на шість, мінус чотири. чотири підставляємо, мінус чотири підставляємо ось сюди.
нуль цілих три десятих помножити на шістнадцять плюс дві цілих чотири десятих помножити на мінус чотири і мінус п'ять. Порахували. Координати вершини параболи мінус чотири, мінус дев'ять цілих вісім десятих. І останнє четверте, вітки напрямлені вниз, координати вершини рахуємо таким самим способом. Подивіться, перевірте себе, мене, важливо, щоб у нас з вами не залишилось помилок. Побудуйте графік функції, поданий на екрані. Для побудови графіка функції нам треба з'ясувати, куди напрямлені вітки параболи вгору чи вниз, вершину параболи і точки перетину з осями координат. Можливо, ще декілька додаткових точок. В першому вітки вгору, координати вершини два, мінус дев'ять. Я не повторюю той процес, який тільки що пояснювала у попередньому завданні. Тож, перевіряйте, у кого взагалі нічого не виходить, давайте мені зворотній зв'язок, будемо працювати індивідуально. Далі. Координати точок перетину з віссю О Y. На осі О Y х дорівнює нуль. Тоді ми підставляємо сюди нуль, мінус нуль, мінус п'ять. Точка перетину. Для визначення координат точок перетину з вісю О Х ми маємо розв'язати рівняння х квадрат мінус чотири х мінус п'ять дорівнює нуль. За теоремою Вієта легко підібрати два числа, добуток яких дорівнює мінус п'ять, а сума чотири. Це числа мінус один і п'ять. Значить, дві точки мінус один, нуль і п'ять, нуль. Далі ці точки відкладаємо на осі. Давайте дивитися. Координати вершини два, мінус дев'ять, ось вона, мінус дев'ять. На осі О Y нуль, мінус п'ять. На осі О Х мінус один, п'ять. Можна поставити симетрично від е, осі параболи, симетрично точечку, і плавною лінією проводимо параболу через ці точки. Можна симетрично, можна порахувати, чому буде дорівнювати y від числа чотири. Ну, давайте порахуємо. чотири в квадраті, мінус чотири на чотири і мінус п'ять. Ну, побачили, мінус п'ять. Ось так. А, Повторюсь іще раз. Для знаходження координат вершини ми використовуємо формулу х вершини дорівнює мінус b поділити на два а. Для знаходження y ми підставляємо дане число х ось сюди у формулу. Я зараз швиденько буду показувати розв'язки другого, третього і четвертого завдання, хоча перед цим рекомендую вам попрацювати над ними самостійно. Алгоритм. Знаходимо, куди вітки, вгору чи вниз, по першому коефіцієнту. Далі знаходимо координати вершини параболи ось по цим формулам. На осі y х дорівнює нуль знаходимо точку перетину з віссю y. На осі x y дорівнює нуль. Розв'язуємо рівняння ось таке, що дорівнює нуль, і таке, що дорівнює нуль, і таке, таке, що дорівнює нуль. І знаходимо точки перетину з осями. Можемо знаходити додаткові точки і проводити графік. Потренуйтесь, будь ласка, зупинивши відео, і потім я швиденько покажу вам розв'язки для того, щоб ми могли звіритися. І так, друге вітки напрямлені вниз, координати вершини один, чотири. Перетин з вісю О Y нуль, три, з вісю О Х мінус один, нуль, три, нуль. Ось такий графік маємо. І так, третє завдання. Вітки напрямлені вниз, оскільки перед х квадрат мінус, коефіцієнт а дорівнює мінус одиниця. Координати вершини параболи три, дев'ять, порахували по формулі. Точки перетину з вісю y нуль, нуль, з вісю х нуль, нуль, шість, нуль. Ось таку картинку, такий графік ми маємо при побудові. Перевіряйте. І останнє четверте. Вітки напрямлені вгору, координати вершини два, нуль. Якщо ви тут помічаєте, що два можна винести за дужки, то буде два, а в дужках х мінус два в квадраті. Тож легко будувати цю функцію, цей графік. З вісю О Y координата перетину нуль, вісім точки. Координата точки перетину з вісю y нуль, вісім, з вісю х два, нуль. Вершина лежить на осі х. Ось такий графік маємо.
Сьогодні у нас був дуже насичений урок. Вам треба буде ще раз відпрацювати теорію і виконати два завдання одинадцять три, одинадцять сім, подібні до тих, що розв'язували сьогодні разом зі мною. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі! Обов'язково відпрацюйте цю тему, вона важлива і для завершення дев'ятого класу, для вступу, хто буде вступати, і для тих, хто буде в одинадцятому складати зовнішнє незалежне оцінювання. До зустрічі!